На Львівщині розстріляли табун коней. Селяни звинувачують у злочині місцевого фермера. Кажуть, тварини начебто прорвали огорожу і проскакали його стернею. Це настільки розлютило чоловіка, що він взявся за зброю. Зараз правоохоронці разом з ветеринарами вилучають речові докази і з'ясовують, чи насправді стріляв саме той, кого звинувачують люди.
Трьох убив, ще 13 поранив. Жителі села Гусаків звинувачують місцевого фермера в тому, що він стріляв по їхніх конях.
Він взяв малокаліберку своїх людей, виїхав на поле і почав стріляти по конях.
Пані Люба не стримує сліз, втратила робочу силу і годувальників. Один її кінь убитий, другий потребує лікування. Жінка переконує, кілька односельчан були свідками стрілянини, але свідчити проти фермера бояться.
Дядько дзвонив по телефоні вчора, питався, скільки ти раз вистрілив, а він каже, скільки треба, ще хочеш в тебе встрілю.
То не є людина. Якщо він підніс ружьо на коні, завтра піднесе на нас, на наші діти.
Після скарг місцевих жителів у село приїхали ветеринари. Однак люди нарікають, замість того, щоб рятувати ще живих коней, вони роблять аналізи на сибірку.
Ви не казали до мене, що це?
А ми маємо ще запрошення.
Ми чекаємо експертизу з лабораторії, бо тому що ми не знаємо, свідків нема, що стріляли іменно, стріляли, що і рана стріляна. В таких випадках, згідно інструкції, ми мусимо виключити сибірку.
Чоловік, якого селяни звинувачують у стрілянині, колишній митник ТСН, в телефонній розмові він повідомив, коні були недоглянуті, часто гуляли його полями, завдаючи шкоди. І запевнив, тварин він не чіпав, та й зброї в нього немає.
Ні я, ні мої ті знайомі до того не є причетні, я за то гарантую, за то відповідаю. А для того є слідчі органи, нехай слідкують, виводять, знаходять винних.
Хто стріляв по конях, правоохоронці ще не з'ясували.
Спочатку повинні ми дослідити, власне, з якої зброї було скоєно дане кримінальне правопорушення, а вже тоді будемо з'ясовувати, хто власник даної зброї.
За розстріл свійських тварин український закон передбачає до 3 років позбавлення волі. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львівщина, ТСН 1+1.